Всім привіт! Давайте будемо турнірити. Маємо перший день швидкого турніру без жовтих на п'ятірках. Оборона в мене зовсім не тримає. Повний провал. <laughs> Ну, так, це так. А, до речі, війни не буде. Я не змогла записувати. У нас тут перемога навіть. Зараз покажу. Я там десь скільки набрала? двісті сімдесят. Ми змогли, ми перемогли. Але війну я, на жаль, не змогла записувати, так що будемо зараз записувати турнір. Угу. Лікар буде каку знімати і нам відпружинювати. Міньйони цього диспелять, так? Угу. Халепа. Слухайте, хто потім? Так, ти цей, а ти відмахуєшся, а ти у нас церковник. Цікаво, що будемо тут робити. Чи так і лишимо, наприклад, цих спробувати в перший тапок, а там, може, когось десь поміняємо. Якось їх тут треба вбивати. А як? Ваня відмахується. Ну, дуже багато тих, хто чинить супротив. Побачимо зараз перший бій, розминка. Я з цією зеленою ніколи не стикалась. Ага, ага, угу. Де мої ще фіолетові? Де можуть виїхати, хто як думає? Мабуть, я зроблю так. Добре, виїхали. Тоді зробимо так. Мені би десь взяти ще синіх бажано. Це зараз відпружинювання буде. Не дуже приємно. А наскільки воно ходів? На три ходи. Мені або Мілену би зарядити, або своїх дівчат. А куди, а як, а де? Так, червоні. Скільки в тебе здоров'я? дві тисячі чотириста. Може спробувати його вгатити? М, хто як думає? Так, задиспелилося. Тепер отак оцим. Угу. Ну, а тепер, а тепер, а тепер, на жаль, доведеться використати Честера для того, щоб мені все-таки добити сову.
Угу, угу, угу. Дуже погано, що на Мілену воно лягло. І я ніяк зараз не зможу добити. Зарядиться, мабуть, воно так. <laughs> Що не так судило? Місклік. Що таке сьогодні? От на тобі. Людвіга заблокували. Ай-яй-яй, як не соромно. Так, тепер давайте вб'ємо цю Шері. М, Як тебе? Пепер. Так, є таке. Ти коли виходиш? Ще не скоро. Чотири ходи. Все веселище тільки попереду. Зняти каку не можу. Блін, ну те комбо не треба, щоб воно летіло. Зараз, може, я не... Да, це ж він лікує. Що зараз буде Шері в нас, в принципі. Тоді давайте один хід так. Нейтрально. Мат не вб'ю, в неї там дуже багато всього. Можна просто спробувати задиспелити. В неї знялося. Скільки в тебе здоров'я? Десь половиною, дофіга. А в тебе дві. <clears throat> Можна хоча б спробувати міньйона зняти. Ця задиспелила. Дуже я тобі вдячна, пані Шері. Угу. Ну, а тепер можна спробувати. Погнала Шері. І тепер уже Честер. Гарна оцього така зелена тьотя. Класно, мені сподобалося. Дивіться, ящерка чи хто вона там була. Ніколи я з нею не стикалася. Вона така непогана, непогана. Враховуючи, що в мене ні клінерів, <laughs> ні диспелів, можу так сказати. То тут було тяжко, а тут буде ще гірше. Тому що тут маємо Арманда. Чи як тебе? Арман. Так, кого сюди беремо? В принципі, Честера можна лишати. Єдине, що... Єдине. З однієї сторони можна так і лишити. З іншої сторони, в мене машка не та.
Можна було би когось і кращих би взяти. Але поки що тут візьмемо так. Фіолету. Ну, нехай так. Угу. Будуть фіолетові. Тоді можна, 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 нехай так зробимо. Щоб спочатку мені зарядити Людвіга. А це ж тепер не можна накладати нічого. Нехай забере. Ух, там я пізно побачила. Яка я молодець. Давайте тут червоні ніби. Так, в тебе броня, звичайно, не ріжеться. дві тисячі чотириста, не вб'ю. На жаль, не вб'ю. Арман, Арман. Ти мені не подобаєшся. Так, добре. Тепер це ми з себе знімаємо. Беремо червоних. Дівчата повинні ніби зарядитися. Угу. А тепер можна прихлопнути, спробувати прихлопнути маман. Тому що, звичайно, після апу вона жирна стала в нас. Може, чи не М, захотіла. Все-таки от ці вітражні вони хоч і відпружинюють, але поки що, як на мене, мультяшки краще тримаються. Може, то мені так здається, ну, мені ніби як так. Ах, не вбили. Угу, все, є. Тут було легше. Люблю швидкі турніри, але поки що в перший день я прям по собі відчуваю, що я досить таки розслаблено атакую. Це жесть. Ким же сюди оце піти на цього грімстіла? Тут у нас... Це ж теж відмахувач? Так, у нас от троє можуть не заблокуватися. Це буде дуже велика проблема.
Взяти фіолетових теж дуже буде чахло. З одної сторони, в мене ці червоні непогані тим, що Машка можуть талантом зняти таунт із Фортеса. Але тут буде треш, як на мене. Просто в мене з зелених, на жаль, малувато. Це фронт. Ну, воно мені тут не дуже допоможе. Що ж такі оце пішли оборони не дуже приємні в перший же ж день, а? Так, маємо Людвіга. Я пропоную його все-таки збирати. Комбо летить шалене. Це ж цей альфа-таунт, що довго буде. Так, ще один хід. Тоді можна би червоні взяти. Проблема в іншому, що дуже великі комбо. Блін, ну куди воно летить, га? Я думала, там воно буде навпаки все дуже обережно. Вийшло все як завжди. Не задиспелився таунт. Будемо пробувати. Звичайно, мабуть, доведеться, але хуфу, а сліпота, а те, се, що будемо робити? Оце, мабуть, знімемо з себе сліпоту і будемо бити. Не зняло. І тепер ні. Що будемо робити з Честером? Можна тоді його і віддати. Стійкість на каку. Сині, сині. Сині, сині. А як я хочу вас зібрати? Просто так в Єлену не хочеться кидати, буде в нас контра. Але це, як на мене, більш цікавіший варіант комбо.
Скільки в мене ще буде таунт? Чотири ходи. М-м, блін, не хочу я ще Єлену. Але все одно буде. Пасивка. Хто би сумнівався. Оце вгатила в Людвіга. Капець. Може, ми хоча б цього доб'ємо чи ні? Форцеса. Не добили. Повний провал. Треба було таки збирати синіх, і зараз було б набагато легше. Там зараз буде і Арман, і відчуваю я, що в мене перший, бі... перший же день буде дуже халепний. Він мені зараз Людвіга доб'є. Цей того відлікує, ніде нічого в мене не вийде. На жаль, на жаль, я дуже на розслабоні була. Треба буде, як на наступний раз попадеться мені грімстіл, треба буде брати, мабуть, зелених на нього. Шері заблокував. Ну, тут таке, нулик, нулик. Тут нулик. В принципі, думаю, можна тікати. Нема сенсу далі там продовжувати. Далі хуфу ходить. Вони мене просто тичками затицюють. Так, маємо, маємо диспела. І знову грімстіла. Цікаво. Кого взяти сюди? Може, Локі? А кого він мені там буде? Рафіню можна. Цю лишати, не лишати. Можна взяти Сігнію. Таким незрозумілим тапком можна піти. Не знаю чому, от мені так захотілося. Ось побачимо.
Сині є. Фіолетових маловато. Мені на Людвіга, нехай тут заберем. І тут. Давайте цю сторону. І, і, і. Тоді тут фіолетові. Тепер погано, що в мене ця може зарядитися, і я не дуже це хочу. Може сходити десь нейтрально. Таке зараз буде, вона мені тут. Це ще не від'їде. п'ятсот. Блін. Один хід буквально. Не хочу я там і зліва дуже ходити. Хоча можна два ходи якраз. Так, так. М-м. Зараз буде мені. Це як відлікує, фіг зна скільки. В овер. Так, погнав Людвіг. Трохи не добила цього чудіка. Так, знімемо сліпоту. Це ж воно щось розповсюджується. Як він мені дорог? Скільки це в нас ще ходів? Це буде три ходи. І зараз в мене заблокується Честер. Халепа, трохи того Роберта не добила. І все. І все.
Ну, підлікуємося, щоб довше пожити. Так, ще один хід. Один. Зараз цей буде. Тільки тільки без сліпоти, а то воно як не одне, то десяте. Ти гадость така. Ну, просто. <laughs> Оце мені сьогодні щастить. Оце мені щастить. Слів немає цензурних. Мімо, все мімо. Ну, рубрика хоч не в нуль. Просто треш. Слів нема. Як обідно. З цього Роберта один. Він один затягнув весь бій. Нічого я тут уже не зроблю. Оце і в мене перший день класно проходить. Повністю заливний. Ех. Ну, куди ти ще летиш додатково? Що цю зарядили мене? Ну, я не знаю. <laughs> Нема слів цензурних. Зараз синію доб'ють по-любому. Вона тут нікого мені не доб'є. Треба було таки брати Локі. Роберта би цього блокували би. Треш, другий хрестик. Оце, оце, я так бачу, у мене цей турнір може завтра закінчиться. Так, ну давайте візьмемо червоних, мабуть, чи ні. Та не блокується, в принципі. Чи нам тут дуже Честер потрібен? Хоча двоє не блокуються. Ну, погнали. Так, я оборона не тримаю, в атаках все погано. То швидше за все, що як отримую четвертий хрестик, то так у мене і на цьому буде кінець. Ну, нехай сюди. Багато червоних непотрібних. Ну, нехай так. Так, зараз це знову лікує. Забагацько виїхало, звичайно, синіх, тоді, коли це не потрібно. Спробувати цю сторону.
Там в Хімеруса вже лікування скільки. Зараз Машка ще теж як вгатить, так вгатить. Мало не буде. Так, нормально, ще живем. Не знаю, як довго, але ще живем. Так, де мої сині, хто зна? А ця, я бачу, вона не вбивається, ця зелена. Хлористь які там. Нормально тримає. Так, ну от такий поганий день, як на мене, дуже поганий, тому що перший день, ну тут же ж треба, щоб все було <laughs> нормально, а у мене топ двадцять п'ять. І дофіга і трохи я далеко. Ну, так, побачимо, що далі буде. Все, всім дала камня, всім пока-пока.